Приповісті Соломона, розділ тридцятий. Сину, май страх до моїх слів, прийми їх і покайся. Так говорить муж тим, хто вірить у Бога, і я роблю зупинку. Адже я найбільш нерозумний з усіх людей, і людської мудрості в мене немає. Бог навчив мене мудрості, і я осягнув знання святих. Хто піднявся на небо і зійшов? Хто зібрав вітри за пазуху? Хто загорнув воду в плащ? Хто заволодів усіма кінцями землі? Яке його ім'я або яке ім'я його синів, хіба ти знаєш? Усі Божі слова випробувані вогнем. Він охороняє тих, хто його має в пошані. Не додавай до його слів нічого, аби він тобі не докорив і ти не став неправдомовним. Двох речей прошу я в тебе, не позбав мене милості, перш ніж я помру. Безглузде і оманливе слово віддали від мене, не дай мені ні багатства, ні злиднів, а пошли те, що мені потрібне і необхідне, щоб я в достатку не став неправдомовцем і не сказав, хто мене бачить, або щоби збіднівши не став злодієм і не клявся Божим ім'ям. Не видавай раба в руки його пана, щоб він часом тебе не прокляв, і ти не пропав. Поганий нащадок проклинає батька і не благословляє матері. Поганий нащадок видає себе за праведного, але своєї дороги він не зберіг у чистоті. Поганий нащадок має гордий погляд і високо підняті брови. Поганий нащадок має зуби, як мечі, а ікла, як сікачі, щоб кусати й пожирати принижених на землі та їхніх вбогих з-поміж людей. У п'явки були три дуже їй любі дочки, і ці три не задовольнили її. Не наситилась і четверта, щоб сказати «досить». Ад – любов жінки, тартар – не просякнута водою земля. Вода та вогонь не скажуть «досить». Око, яке глузує з батька і не шанує материнської старості, нехай його виклюють ворони з долини, хай з'їдять його пташенята орлів. Трьох речей неспроможний я збагнути, і четвертої мені не зрозуміти. Слід орла, який ширяє, шляхи змія на скелі, стежку корабля, що пливе посеред моря, і шляхи чоловіка в молодості. Така ж дорога і жінки, яка чинить перелюб. Коли вчинить, вмившись, вона каже, що не вчинила нічого такого, чого не слід. Від трьох речей здригається земля, і четвертої не може знести.
Коли раб стає царем, коли нерозумний наїдається досхочу хліба, коли рабиня виганяє свою господиню, коли лиха жінка попадається порядному чоловікові. А ось чотири дуже малі істоти на землі, та вони мудріші мудрих. Мурашки, в яких немає сили, та вони влітку готують собі запаси їжі. Гірські кролики, плем'я несильне, та роблять свої нори в скелях. Сарана, царя немає, та в похід вирушає впорядковано за одним наказом. І ящірка, яка чіпляється лапками, яку легко зловити, та вона живе в царських палатах. Ось є троє, котрі мають легку ходу, і четвертий, який гарно ступає. Молодий лев, найсильніший з тварин, він вбік не звертає і не поступається жодному звірові. Півень, який поважно ходить серед курей, козел, котрий верховодить у стаді, та цар, який публічно звертається до народу. Якщо віддаси себе веселості і піднімеш свою руку на бійку, то будеш засоромлений. Піди надоїти молока, і буде масло, а коли стиснеш носа, то вийде кров. Так із витягнутих слів виходять сварки та бійки. Послання до Филип'ян, розділ другий. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба. Постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію.
Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого й розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слово життя мені для похвали в день Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився. Та хоч і приношу себе на служіння і в жертву вашої віри, я радію і веселюся разом з усіма вами. Так само й ви радійте та веселіться разом зі мною. Маю в Господі Ісусі надію незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я заспокоївся духом, довідавшись, що з вами, оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, хто би щиріше дбав про вас. Адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Його ж досвідченість ви знаєте, що Він, наче син батькові, послужив мені для Євангелія. Надіюся послати його, як тільки довідаюся, що буде зі мною. Але переконаний у Господі, що й сам незабаром прийду. Вважав за потрібне послати до вас Епафродита, мого брата, помічника і співвоїна, а вашого посланця і служителя в моїй потребі. Адже він побивався за всіма вами й був дуже стривожений, оскільки ви почули, що він захворів. Бо він захворів і був при смерті. Але Бог помилував його, і не тільки його, а й мене, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я швидко послав його, аби, побачивши його, ви знову зраділи, та щоб і я не страждав. Прийміть же його в Господі з повною радістю і шануйте таких, бо він за справу Христа був близько до смерті, наражаючи своє життя на небезпеку, аби доповнити недостаток вашого служіння для мене. Книга Йова, розділ сороковий. І Господь Бог у відповідь Йову сказав: Чи буде хтось ухилятися від суду Всесильного? Хіба ж той, хто звинувачує Бога, не буде відповідати за це? Підхопивши, Йов каже Господу: Як то ще я суджуся, будучи настановлений, і оскаржую Господа, слухаючи це, будучи нічим? Яку ж відповідь я на це дам? Я покладу руку на мої уста. Я раз заговорив, а вдруге не продовжуватиму. А далі Господь, підхопивши, сказав Йовові з хмари: Ні, але підв'яжи, як муж, твої стегна, якщо заговорив. А я запитаю тебе, ти ж мені відповіси. Не відкидай мого суду. Чи тобі здається, що я з тобою повівся інакше, ніж щоб ти виявився праведним? Хіба твоя рука є такою, як Господня, чи голос, як його громовиця?
Візьми ж висоту і силу, зодягнися в славу і честь. Пошли ангелів з гнівом і впокори кожного зарозумілого, знищ гордовитого, а безбожного відразу вигуби. Сховай же ззовні в землі разом, а їхні обличчя наповни безчестям. Бо тоді визнаю, що твоя правиця спроможна спасти. Але гляди на звірів, які в тебе, вони їдять траву, подібно до волів. Ось сила його в стегнах, а міць у пупку живота. Він поставив хвіст, наче кипарис, а його сухожилля сплетене. Його ребра – мідні ребра, а його хребет з литого заліза. Це є початок Господнього творіння, воно зроблене, щоби було висміяне його ангелами. Пішовши на скелясту гору, зробив радість чотириногим у Тартарі. Він спить під усіляким деревом при папірусі, тростині і траві. Його отінюють великі дерева з гілками і гілки верби. Якщо буде повінь, він не відчує. Він вірить, що Йордан потече йому в уста. Чи на очах у нього хтось його візьме, як схоплений буде в пастку, чи проколють ніздрю? Чи поведеш змія вудкою, чи вкладеш кільце в його ніздрю? Чи вкладеш кільце в його ніздрі, і чи шилом проколеш його губу? Чи вимовить до тебе лагідно прохання про допомогу? Чи складе з тобою домовленість, і чи візьмеш його за вічного раба? Чи гратимешся з ним, наче з птахом? Чи прив'яжеш його, наче горобця для дитини? Чи годуються ним народи? Чи ділять його роди фінікійців? А все, що пливе, зібравшись, не принесуть одну шкіру його хвоста, і в кораблях рибалок його голову, а ти покладеш на нього руку, згадавши про боротьбу, що була в його тілі, і хай більше не буде. Книга Йова, розділ сорок перший. Хіба ти його не бачив? Хіба ти не здивувався над сказаним про нього? Хіба ти не побоявся, беручи до уваги те, що приготовлене мною? Бо хто є той, котрий мені протиставляється? Чи хтось стане проти мене і встоїть? Хіба не вся піднебесна моя? Не мовчатиму задля нього, і слово сили помилує рівного собі. Хто відкриє перед його одіяння, а в складку його панцира хто ввійде? Хто відкриє брами його обличчя? Довкруги його зубів страх, його нутрощі мідні щити, а його зв'язки, наче камінь смарагд. Один до одного пристають, і дух не пройде крізь нього.
Людина тісно пов'язана зі своїм братом, так і вони тримаються разом і не відділяться. Коли він чхає, то спалахує світло, а його очі – вигляд ранньої зорі. З його пащі виходять палаючі світильники і викидаються вогняні жаровні. З його ніздрів виходить дим печі, що горить вогнем вугілля. Його душа – тліюче вугілля, а з його уст виходить полум'я. У його шиї замешкує сила, і знищення біжить перед ним. М'язи його тіла зліпилися, коли поливати його, він не порушиться. Серце його міцне, наче камінь, воно стало, наче непорушне ковадло. Коли він повертається, це страх чотириногим звірам, які скачуть по землі. Якщо його зустрінуть списи, нічого не зроблять піднятий спис і панцир. Адже він вважає залізо за полову, а мідь за гниле дерево. Йому не завдасть шкоди мідний лук, а того, хто кидає каміння, він вважає за траву. Тростиною вважаються молоти, і він висміює махання вогнем. Його лежанка – гострі цвяхи, а все золото моря під ним, наче глина без міри. Приводить до кипіння безодню, наче мідь. Він море вважає за посудину з маззю, а тартар безодні за полоненого. Він вважає безодню за прохід. На землі немає нікого подібного до нього, створеного, щоб ним гралися мої ангели. Він бачить усе високе, і сам є царем усього, що у водах.